Кальквація. Хочу вам розповісти про цей чудовий кущ. Не знаю, чого в наших садах дуже рідко зустрінеш цю рослину, але подивіться, яка краса навесні. Що хочу розповісти про цей кущ. Це дуже неприхотлива рослина, взагалі неприхотлива. Єдине, що треба стригти, тому що прирости у неї за рік десь там 1,5-2 метри, щоб ви розуміли. І від такі розлоги, тобто гілки ось такі звисаючі. Проблем з ним ніяких. Він не вимерзає, ніяка тля на нього не сідає, взагалі нічого, він не хворіє, не боліє і ніхто його не їсть. Навесні це от така маса, велика маса рожевої хмарки, така повітряна, ну, дуже красиво це виглядає. Із мінусів, ну, навіть не можу сказати, це мінус, коли маленька рослина, то треба підпорки, тому що гілки звисаючі і вони лежать на землі. Згодом, от моєму кущу десь 4 роки він у нас, завишки он <laughs> метра 3, але зараз він відцвіте, і я його буду стригти десь метр від землі я його залишаю. І в минулому році це також було. Прирост за рік, ну, десь 1,5-2 метри, тобто гілки дуже швидко наростають. Цвіте він на пагонах минулого року. Тому я підстригаю його, коли він відцвітає. Он наростає, ну я ж кажу, от за рік там, з метра до трьох, от 2 метри він нарос такою шикарною масою. Я його ніяк не стригу, тільки після цвітіння. Він дуже схожий на вігелу, але у вігели трохи інші квітки, це такі дрібніші і більш такі ніжніші. Ну, але от, ну, наприклад, у мене вігела підмерзає, буває взимку. Ця не підмерзає. Взагалі, вообще нічого з нею не роблю, тільки обрізка. Обрізка, ну, щоб його якось стримувати. Ну, і ще у мене був досвід, коли я один рік не стригла, і тоді у нього цвітіння дуже таке, не таке рясне. Чому? Тому що, я ж кажу, він цвіте на пагонах минулого року. Тому треба його стригти. Тоді ось така, виходить, велика-велика хмаринка, така рожева, яка там квітує біля 3 тижнів. Що ще? Все. Потім він стоїть просто зелений кущ, але він такий не щільний, а такий повітряний, тому він не дуже там создає якось затінення або ще щось. У мене біля, тобто ви повинні розуміти, що треба йому там залишити. Он у мене на сонці, на повному сонці, і треба йому залишити там достатньо простору, щоб він там показав во всій своїй красі.
Все, так що беріть до уваги, ну, дуже прикольний, ну, шикарна рослина. Особливо, якщо з ним нічого не треба робити, крім як стригти, то це взагалі ідеальна рослина для садівника. Так що ось кальквація називається.